Ви, мабуть, здивувались, коли прочитали назву відео, так, в українців позабирають хати і стосується кожного, але це не просто якась там гучна назва, це правда. З'явилась така інформація, що в українців планують забирати нерухомість, забирати землю <clears throat> для відновлення країни. Тобто, якщо, якщо зовсім коротко, якщо ваша земля або ваша нерухомість, неважливо, то будинок чи, можливо, навіть, я не знаю, якась пристройка, сарай та все, що завгодно, якщо все це знадобиться для відновлення країни, то у вас це заберуть. Вам, звичайно, все це компенсують, але якщо, то вже інша справа. Скажу так, що це буде все вирішуватись в судовому порядку і без вашої участі, якщо, не дай Бог, у вас вирішать забрати вашу нерухомість або землю. Я зараз розкажу про це а, трошечки більше, ну, принаймні те, що відомо зараз. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В Україні планують узаконити відчудження нерухомості громадян з метою відновлення країни. Тобто стало відомо, що на дільницях, які перейдуть у власність держави, буде збудовано об'єкти критичної інфраструктури. І ось якщо на цих дільницях виявиться ваша земля, виявиться ваша нерухомість, то у вас її просто відберуть. Тобто в українців хочуть відчуджувати чи вилучати ділянки землі, інші об'єкти нерухомого майна для будівництва чи реконструкції об'єктів критичної інфраструктури. При цьому судове рішення там чи згода власника для цього не потрібна. І це вже не просто, знаєте, там якесь рішення, знаєте, як повідомляють, ми там хочемо, ми плануємо. Ні, це все вже прописано в законопроекті номер вісімдесят два двадцять п'ять на сайті Верховної Ради України. Можете ознайомитись, кому цікаво. Що ж зміниться для українців? Дивіться, дія законопроекту, вона не буде поширюватись на всі об'єкти нерухомого майна. Тобто інтерес для держави буде становити, будуть становити саме ті, які фахівці визначать як необхідні для будівництва, реконструкції чи відновлення об'єктів критичної інфраструктури. І в мене тут одразу виникає запитання, а як це все буде визначатись, ким? Тобто, я не знаю, ось, ось тут будуємо і ось тут все вилучаємо. Ось, приміром, так? Так це буде чи, чи як? Ну, не знаю. Ким, як це буде визначатись, хто буде за це відповідати?
А, поки що невідомо. А що кажуть юристи? <clears throat> Приміром, за словами юриста Олександра Моргуна, держава може вилучити ділянку на свою користь, якщо на ній вирішить збудувати трубопровід, там, я не знаю, електромережу, нову електростанцію чи інший об'єкт. І правозахисник зазначив, що ініціатива звучить, ну, доволі страшно, але вона потрібна для відновлення країни. В законопроекті зазначено, що на дільницях, які забере держава, зведуть об'єкти критичної інфраструктури першої та другої категорії. Тобто, що це може бути? А, життєво важливі об'єкти, порушення функціонування яких призведе до кризової ситуації регіонального значення. Це можуть бути якісь особливо важливі об'єкти загальнодержавного значення, що значно впливають на інші об'єкти критичної інфраструктури та порушення роботи яких призведе до масштабної кризи. А, далі. Що ж тепер щодо компенсації? Бо не можуть же просто відібрати в людей землю чи нерухомість і нічого не заплатити людям. Дивіться, компенсація за вилучену нерухомість. Автори документа, вони запропонували, щоб колишньому землевласнику там, або власнику нерухомості виплачували певну компенсацію, розмір якої буде залежати від звіту про експертну грошову оцінку ділянки та звіту про оцінки об'єктів нерухомого майна за їх наявності на ньому. І ось тут дуже цікаво, хто буде проводити цю експертну грошову оцінку. Це будуть якісь державні організації, чи це будуть якісь частні організації, чи потрібно буде за це платити. Як все це буде відбуватися, якщо це буде якась занижена вартість, приміром, там земельна ділянка або нерухомість коштує одну суму, а людині заплатять там в два рази менше, ну це буде вже зовсім якось не по-людськи. Мало того, що заберуть в людей, то ще й заплатять незрозуміло скільки і на що взагалі цього хватить. Чи хватить людям купити якусь іншу ділянку, чи побудувати інший будинок. Тут все це залишається великим-великим питанням. Зазначений законопроект з листопада вже перебуває в парламенті. В січні профільний комітет Верховної Ради рекомендував включити документ до порядку денного на сесії. Отже, який робимо висновок? <clears throat> Держава отримує право на вилучення землі, яка буде знаходитись у розпорядженні українців на правах власності. При цьому землю разом з усіма спорудами, які розташовані на ній, можна буде вилучати навіть без рішення суду. Депутати вже підготували закон, за яким все це можна буде робити. Причому землю зможуть забирати навіть у найбільш законослухняних, які громадян, які нічого ніде не порушували, нічого нікому не заборгували. Для вилучення земельної ділянки з усіма спорудами, що розташовані на ній, владі не потрібно буде навіть рішення суду, розумієте? Ну нічого, без вашого відома все заберуть.
Втім, так вилучатимуть далеко не всю землю і не у всіх. Тобто забрати земельну ділянку, яка перебуває у чиїсь власності, зможуть лише в тому випадку, якщо ця ділянка буде необхідна для будівництва або реконструкції об'єктів, які належать до критичної інфраструктури. Наприклад, якщо проєктувальники будуть вважати за доцільне побудувати на вашій ділянці електростанцію або прокласти транспортну магістраль, або якийсь трубопровід, або ще щось. Загалом у всіх таких випадках закон віддає перевагу громадським інтересам перед особистими. Так кажуть, але як буде насправді, не зрозуміло. А, але те, що все це роблять законним, тобто вилучення землі, нерухомості будуть робити абсолютно законним. При цьому землевласнику все-таки компенсують вартість його земельної ділянки тільки після того, як оцінять її вартість. Хто як це буде робити, не зрозуміло. Для цього буде проводитись експертна оцінка об'єктів нерухомості, відповідно до результатів якої і будуть визначати розмір виплат. Але що це буде за експертні оцінки і хто їх буде робити, державна, частна, не зрозуміло. Тобто, як дуже багато питань залишається, дуже багато. І я думаю, що ну, таке рішення, воно точно призведе, ну, скажімо так, люди будуть обурюватись, тому що в декого, приміром, там, можливо, десь дача, або будинок, де взагалі люди живуть, наприклад, на тій землі, яку хочуть забрати. Не знаю, як все це буде відбуватися, чи знайдуть якийсь альтернативний варіант, можливо, там, якщо забрати один будинок, кидати інший, ну, то було б інше, а так експертна оцінка, вона може оцінити зовсім іншу вартість цього будинку. Тобто дуже багато питань. Пишіть, що ви думаєте про це. В мене на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.